Ангельське вітання Божій Матері. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спаса душ наших. Богородице, та, що народила Бога, благодатна, сповнена благодаті Духа Святого, благословенна, прославлена чи гідна прославлення, плід утроби Твоєї, народжений від Тебе Ісус Христос, Спаса Спасителя. Молитва ця до Пресвятої Богородиці, яку ми називаємо благодатною, тобто сповненою благодаті Святого Духа і благословенною з усіх жінок, тому що від неї зволив народитися Спаситель наш Ісус Христос, Син Божий. Молитва ця називається ще ангельським вітанням, тому що в ній є слова ангела, Архангела Гавриїла. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами. Ці слова він сказав Діві Марії, коли з'явився до неї в місто Назарет, щоб сповістити їй велику радість, що вона народить Спасителя світу. Благословенна ти між жонами і благословенний народжений тобою, сказала також Діві Марії при зустрічі з нею і праведна Єлизавета, мати святого Іоанна Хрестителя. Богородицею Діва Марія називається тому, що народжений нею Ісус Христос є істинний Бог наш. Дівою називається тому, що вона до Різдва Христового була дівою і в пологах, і після пологів залишилася такою самою, адже дала обітницю Богу не знати чоловіка і, перебуваючи завжди дівою, народила Сина свого від Духа Святого в чудесний спосіб. Хвалебна пісня Богородиці. Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Достойно є, достойно, справедливо, і це є істина, істинно, дійсно, присноблаженну, що завжди має вищу радість, щастя, гідну повсякчасного прославлення, пренепорочну, цілком непорочну, чисту, святу, серафими і херувими, найвищі і найближчі до Бога ангели, без істління, безгрішно і безболісно, Бога Слово, Ісуса Христа, Сина Божого, так Він названий у Святому Євангелії, сущу, справжню, істинну. У цій молитві ми славимо Богородицю, як матір Бога нашого, завжди блаженну і цілком непорочну, і величаємо її, кажучи, що вона своєю честю чеснішу і славою славнішу перевершує найвищих ангелів.
херувимів і серафимів. Тобто Божа Матір за своєю досконалістю стоїть вище за всіх, не тільки людей, але й святих ангелів. Вона безболісно в чудесний спосіб від Духа Святого народила Ісуса Христа, який, ставши від неї людиною, є водночас і Сином Божим, який зійшов з небес, а тому вона є істинною Богородицею. Найкоротша молитва до Божої Матері. Пресвята Богородице, спаси нас! У цій молитві ми просимо Божу Матір, щоб вона спасла нас грішних своїми святими молитвами перед Сином Своїм і Богом нашим.